В НКВД. Мами підійшов НКВД, така, якщо б не этот пацан, я би тебе зарешетив. Хотів застрілити маму. Я не розумію, травичка була скоріше чи ампула? Давайте поясніть нам. Я був пов'язаний з австріячкою, яка вилікувала рак шлунка керосином. І мені 14 років було, я псоріаз палив рожу.
Уявіть собі, друзі. От вам і козуля.
Розкажіть трошки більше про ваші відчуття. От як ви відчуваєте енергетику?
І на пальцях, чи як це не поясниш. Саме більше це є людина родить, чи до музики, чи до вчителем бути, чи там столярем, чи хто би він не був. Якщо людина має якісь певні свої зусилля, виховано вже від Бога, напевно, лише так я рахую, то той може, той буде робити. А я родився таке, аби допомагати людям. Я не рахую, що я якийсь лікар, я просто є фітотерапевт. Але за моїй діяльності я людей поставив на ноги дуже багато, яких мені дякують понині. Тільки що жіночка вийшла, не хотів знімати, вона чи не хотіла. То в якому році вона сказала, була з раком грудей? В сьомому році.
2007.
Вона сьогодні прийшла, желудок її турбує. Прийшла, провірила там щось той, та я назначив їй сьогодні вже курс лікування. Як буде далі, не знаю. Рухлива жінка. Але це не перший, не один і не останній, думаю, хворий у мене. І багатьох пролікував. І рак ока, і рак мозку, і рак грудей. Ну не було випадку, аби такий був орган тіла, я раку не бачив там або не лікував. Кого лікував, вилікую повністю, то як відношення до лікування. І лікар це любий знає. Допустимо, у нас є такий дуже дорогий, дорогий письменник Богдан Мельничук, він на знімці зараз. Прошу до нього подзвонити, узнати. Він у Тернополі робить завдруком. Приймай книжки в друк. Я йому пролікував бластомний рак. Рак легень, він написав мені відзив. І всіх органах тіла, метастази. Він вже в мене живе, буде зараз в лютому місяці 15-го, то буде 5 років. Але він ходить на роботу. Лікується рак, незважаючи, які органи тіла, лише не у кожного і не у всіх, але у багатьох було проліковано Господом Богом. А я поміг.
Так, вбивають ракові клітини мухоморами, ядом гадюк. Що ви про це скажете?
Знаєте що? Я вам таке скажу. Я був пов'язаний з австріячкою, яка вилікувала рак шлунка керосином. Капала на керосин. У мене були хлопці, які випивали 20 літрів керосину, але помирали від раку.
Хто що, чим себе вилікувати, написав. Я так само не лікую всіх 100%, ну багатьом допомагаю. Більше, як, допустимо, медицина офіційна. Трошки, знаєте, я не турбуюся тим, що вони казали, офіційна, неофіційна. Я не розумію, травичка була скоріше чи ампула? Давайте поясніть нам. Я думаю, що травичка. Ясна річ, що їх багато, всі в галстуках ходять, а ми слабші трошки, то вони сказали, що ми кращі. Та й того так стало офіційно, неофіційно, неофіційно, офіційно, та й все. Тут нема що говорити. Обсуждати ми не будемо ці справи. Справа лише в тому, аби вилікувати. Який метод є застосований, але кожен має мати свій ефект.
От в першу чергу, які травички допомагають вбивати клітини?
Ну там збір трав, якщо би я написав, то треба прочитати. Усі в голові не сидять, але я приходжу в природу.
Але такі найбільш дієві.
Саме більше це є по курсу лікуванню. Це є арніка гірська, омела біла смерекова, студеник, він у цих немає його ніде. Це є мох і різні мохи. Ісландський мох, я його не застосовую, бо він дуже отруйний, але там є такий повзучий, він у лісі у нас росте, я його навіть не знаходив ніде у літературі. Чи науковці до того не бралися, лише бабка мені його показала. Я знаю, що він ефективно лікує. Він короткий і такими переривчастими, такими скачками росте. Ну, по тому студенеку цей шитки, кажуть за нею у нас у горах, Боже розп'яття. Ну, така квіточка дуже невзрачна, і така є в травиці, що росте. Жовта травичка, зірничка, кажуть. То вони по-різному називаються. Ну, я любу травичку беру в руки, можу сказати, що вона добра для кого там. Ну, у мене у загальному є приблизно 28 трав. Цей подорожник ходить 4 види кропиви і два види є у нас такий деревій, але я не бачив ніде, тут лише у горах кремового кольору і молочного кольору. Їх треба завжди змішувати докупи, аби ефективне було лікування. Той борщик, якщо в нас є м'ясо, там, допустимо, чи цибулька, картопля, капуста, то він вийде борщ. Так і я таке щось готую, аби воно було похоже до того, аби людина то сприймала добре. Бо якщо, допустимо, кажуть, та ви знаєте, то мені давали мені багато яфеннику. То добре, що яфенник, він теж лікує. Але якщо його не порівняти з гогодзами, то він теж один нічого не дає. Збір трав може лікувати. Як правило, все.
Тобто ви змішуєте гоготи травички, так?
Я змішую, лише при змішуванні, от бачите, у мене там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10. 12 трав, приблизно 14. Ну, порахуйте, якщо в одній тарілоці є і до 4 травички, то порахуйте скільки. Я рахую 27, а там є ще й інші.
Трави, то вже, знаєте, таке. Воно у комплексі може лікувати всі види хвороби. Я не розумію того, що один офтальмолог, другий кардіолог, третій нервопатолог. Все причеплено до організму і вони давай ділити. Це не є добре. Це треба розбирався людина, якщо лікує, то вже все він повинен розуміти, що і як. Ну, інакше не можна лікувати. Треба вивчити все. Ясна річ, у мене досвід дуже великий. Рахуйте, мені 14 років було, я псоріаз палив рожу, а зараз мені 72, зараз буде 72 роки, мені буде у грудні місяці, бо я з 71-го року, то есть 51-го, але фактично я з 50-го. Ну, так нам було. Нас Бандери, ми були в лісі жили, і нас відти зігнали в село. У 50-му вже році, у 51-му, а я в 50-му родився, то я був під розстрілом. В НКВД. Мама підійшов, НКВД така: "Якщо б не этот пацан, я би тебе зарешетив". Хотів застрілити маму. Тато тоді робив директором школи, пожалівся у Яремчу, та й сказали: "Йди додому, тобі більше ніхто нічого не буде казати, але відти забери хату". Так що ми навесні забрали хату восени. Уже ж.
З Воронежа, так?
Ну, там така ломпарівка, не присілочок, просто поле було. Там бабця мала город, та й мамі дала той город. Та й там тато жив з мамою, то було 8 гектарів поля. А потім до кінця вже літа, та й ми вже жили на бабинім городі, бо баба мала 46 мордій поля або 36 гектарів. Вона багачка була. Ще її дід, її тато. Бабки. Ну, бабка лікувала людей, теж мала певні гроші. То вони жили, дідо полонини тримав 36 років. Дід. То теж збирали.
Полонини, напевно, на куколі тримав.
Кукол, Кукол і тримав під Бердою Буковина.
За кукул. Під Бердою Буковина.
Буковина. Ми туди йшли, бо то якраз.
Я там всюди був.
Ну, а там я внизу родився, Ломпарівка, то є 9 кілометрів до Говерли. Лише не видно був на за гору, а вже з школи, коли я ходив до школи, то там кожен день я бачив Говерлу. І в снігу, і без снігу. І був, ходив туди, на озеро ходив, на Сумовити. Та, да, не був, я два рази там був. Подобається мені. Правда, то далеко йти трохи, ну, але що зробити? Що ще буде більше?
Це дуже цінна вся інформація.
По зору зберігати зір люди дуже тепер, діти наші дуже страдають від зору, того, що є. Увели комп'ютери ці, це дуже шкідливо для очей. Їх треба лікувати. Я розумію, як лікувати, я сам особисто без окулярів. Але я трошки їх підживлюю. Жир з медом треба ставити до очей. Ну, це вже хто приходить, я їм пояснюю.
А який жир?
Дуже добре з гуски. Але свійської гуски, з державної то не буде добре.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.